Шановні гості нашого свята, мені дуже приємно сьогодні вітати такий прекрасний, гарний, юний дитячий колектив «Джентльмени». Ці хлопці вже, певно, зірки нашої сцени. Вони прикрашають будь-яке свято, яке відбувається у світі, а також і в місті. Тому я щиро виконую цю місію і нагороджую їх гран-прі.
Ваші оплески.
Дорогі наші дошкільнята, учні наших шкіл, шановні трускавчани, гості нашого міста. У травні Україна відзначає багато визначних свят. Проте, беззаперечно, День матері і День сім'ї – це свято, яке зачіпає душу кожного з нас. Адже ці свята присвячені найдорожчій нам людині – матері. Щасливі діти виростають в дружній сім'ї, від рівня культури і благополуччя якої залежить майбутнє нації. І саме цим святам присвячений і наш традиційний фестиваль-конкурс дитячої та юнацької творчості «Мелодія намиста». Цьогоріч у цьому конкурсі прийняло участь понад 50 дошкільнят, понад 200 учнів загальноосвітніх навчальних закладів і будинку учнівської творчості, а також 10 трускавецьких родин. Фестиваль ще раз підкреслив, що наші навчальні заклади приділяють значну увагу розвитку творчих здібностей наших дітей і про те, що у нас виростає гарна творча юна зміна. За підсумками конкурсу журі відзначено дипломами першого, третього ступенів 164 учасники. Зрозуміло, що за браком часу ми не зможемо вручити нагороди кожному з них. Тому ми вручимо нагороди нашим, пакети нагород нашим керівникам навчальних закладів, а вони в урочистій обстановці у своїх навчальних закладах відзначать наших номінантів.
І на завершення я хочу ще раз привітати усіх наших матерів з прекрасним святом Днем Матері. Побажати вам щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим родинам. Святом вас, дорогі матері!
На сцену запрошується дитяча установа номер 2 «Ялинка». Завідувач Сальо Світлана Леонідівна. За нагородами просимо піднятися дитячу установу номер 4 «Сонечко». Завідувач Білецька Ірина Іванівна. На сцену запрошується завідувач дитячої установи номер 5 «Зірочка» Блажівська Оксана Миколаївна. Просимо на сцену піднятися Роздольську Олександру Ігорівну, методиста дитячої установи номер 6 «Теремок». На сцену запрошуємо піднятися дитячу установу номер 7 «Дзвіночок». На святкову сцену запрошується директор середньої школи номер 1 Щигель Володимир Степанович. На сцену запрошується директор навчально-виховного комплексу середня школа номер 2 гімназія Гуцеляк Роман Зенонович. На сцену запрошується директор середньої школи номер 3 Умнова Галина Іванівна. На святкову сцену запрошується директор будинку учнівської творчості Петранівський Василь Левкович.
А зараз кращі номери, які посіли почесне звання Гран-прі, будуть нагороджені керівники, які підготували вихованців до цієї нагороди. Грамотою відділу освіти нагороджується Ганчарик Ольга В'ячеславівна. Грамотою відділу освіти нагороджується Гарасим'як Степанія Володимирівна. Грамотою відділу освіти нагороджується Замлинська Оксана Миколаївна. Грамотою відділу освіти нагороджується Домінко Ірина Вікторівна за високий рівень підготовки дітей до фестивалю. Грамотою відділу освіти нагороджується Дробчак Олег Миронович за високий рівень підготовки дітей до фестивалю. Відділом освіти нагороджується Огірчак Наталія Миколаївна. Грамотою відділу освіти нагороджується Зубрицька Лідія Олексіївна. Грамотою відділу освіти нагороджується Роздольська Олександра Ігорівна. Дякуємо Михайлу Івановичу, і ми продовжуємо.
Ще раз вітаю всіх нагороджених і всіх з святом матері. Всього вам найкращого.
Дякуємо, дякуємо за привітання. А я запрошую на сцену Мінчак Мар'яну, Тершак Наталію, Ярош Ольгу, середня школа номер 1, Богдан Брит.